О, усі привітики, друзі, я вас дуже щаслива бачити, мої дорогі підписники. Ось я граю в Roblox, тут коротше монстрики, це моя головна кімната. Подивіться, я побудувала будинок. Капець, що за дом! Так, ну коротше, що? Це я граю, м, що як бачите, дивіться, які у людей красиві домики. Вау, ні, це просто неймовірний. Це мій домик, як вам мій домик? Да, маленький. Ой, я впала. Ну нічого, сам дивіться, друзі. Давайте побіду, і в мене все буде своя спальня. Я собі кімнату. Давайте якогось другого кольору, давайте будемо, ну, наприклад, якого красивого кольору буде. Друзі, давайте будемо говорити наш колір нашого будинку. Ну, наприклад, давайте таке. Ні, а що? Давайте, ну, я думаю, що спальня вона така нічна, буде там спати можна. Коротше, ви поняли. То не поняв, ну така голубенька нічна, ні. Що? Ты чё, вообще я, блин? Я не поняла. Так короче, непонятно, ну, так добудувала автор той. Автор, автор того будинку так захотіла, що. Де як моя. Так. Ну, тут, короче, ну таку будемо. Так, прибиваємо, прибиваємо. Отак. І, коротко кажучи, будуємо. Да, крінж. Ні, ну реально. Тут якийсь крінж у мене. Ні, ну погано. Тут що там було, я не поняла. Хто і соле? Ой-ой, тут може хтось шиле і буде, коротше, буде крінж після тих олання. Ні, вони, ні, нормально лать на всю хату. Таку яку хату. Ну, нормально лать на весь Roblox. І кулаки з другої, і другої ігор, ігор почують, як оті луч. Так. Ну, тако примерно якось. Ой. Що за блок? Чого він там торчить, як лишній він там? А сам же хочу зробити дуже красиву спальню. Ну, коротше, там тобеньким. Так, дивіться, друзі, отут то я зроблю солоденьким. Ну, під Україну ніби. А чо? Ні, ну йде під Україну. Він не схожа. Ну, неї такі самі кольори. О, дивіться, у нас Україна війська. Ммм, да. Так я тут це зробив. А це все якась не Україна. Якась поянчка. Ні, ну чо? Е, Яка там? Давай іспанчика. Туречка, а лапчика. Туречка, кюсим. А не. Кюсим це буде дочка турецькою мовою. Запитайте світло, я знаю, моя мама турецьку вчить.
Так. Так. Друзі, ви знаєте, як буде турецькою мовою вухо? Кулак. У, от Україні е, класиця це в нас. В Україні класиця це і кулак, це кулак, дать по кулаку. Так от, я думаю, ви поняли, що це значить кулак. Ні, ну ладно. Я дуже, я дуже щаслива, що в мене дев'ятсот дев'ять підписників, може все більше. Ну, коротко скажучи, хто ще на мене не підписаний, будь ласка, підпишись, я буду рада, якщо ти на мене підпишешся. Що це за звуки, я не поняла. Все не слышно. Ой, то? Ой, дивні чоловічки. Господи, що там свистить? Це не клинц. Капі, ні, ну все не страшно. Що тут ці звуки? Так. Так, отаку будуємо, дивитися душі. Ну, клинц. Ось по правді, це якийсь клинц. Ні, ну нормально. Блоки балуються, що, що таке. Да, тут важко будувати. Ну я на силу побудувала тут усе як змогла. Така дівчинка походила. Так, що? Мені треба вийти? Ой, а як вийти? А я не поняла, як вийти. Ось вийшла. От цей ход буде до спальні і з тої кімнати. А чо? Так, ну коротше, все робимо. Во. Ото я, коротше, закрию двері. Опа, опа. Що ну? Во. Тепер заходимо сюди. Ба. Коротше, отут то буде в нас тут двері. Там, де я не можу ніде поставити. То, коротше, отут поставлю. Так, давайте поставлю якесь кріселко. Де це моє улюблене крісло? О! Ні, ну нормально. Клинс. Я б, я б сказала сама собі, що це клинс. Ладно, дивіться, яка на спальня красива. Так, давайте ліжко візьмемо. Нам клин, треба його поставити нормально. Давай сюди. Опа! Там і нас туди. Ліжко, тебе треба поставити нормально. Піна. Дивіться, я сиджу і сплю дивно, да? Да, мотор кінцовий, майка така дивна. Ні, ну нормально. Так, давайте. Угу. Таку поставимо. Таку тумбочку красиву. Та блин, опять не то все.
Господи, скільки воно, коли воно закінчиться селищення? Селищення йде все півгодини. Хоч. А я вікно! Я... О, я... А давайте яєчниками зробимо, щоб можна було, щоб провітрилося. Давайте, друзі. Так от я наоборот. Тебе не туди яєченька. Отако. Потім мене буде подихати свіжим повітрям. Отако. Ну, залазитися то можна буде. А чо? Так, вам я... Давай, давай. Оп, оп. Він не ставить. Давай. О! Ну, нарешті поставила столики, не ставила. Во, дивіться, як красиво. А чо? Ні, нормально, ну. Ну, дивіться. Вау, ні, ну, ні, ну нормально. Ну, вау, у нас домик красивий. Слухайте, ребят, красивий домик. А тут, а я чого я не встановила? Стоп, а машинки не ставить сюди. Ну, ні, ну на всякий случай поставим. А что она ставить, без понятия. Это вот такі. Тільки, тільки для людей це. Монстрики не матимуть право сюди заходити. Так, виходимо, а сюди тільки я маю право заходити. Я там управляєш хоче. Вау, який у нас домик красивий був. Зараз покажу, що внизу, дивитися. Тут, тут, тут такий маськоті. А це зроблено, ну, щоб монстрики не гралися. Дивити. Ай-яй-яй-яй, я затягла. Ще дивити тут. Ти є на голові, тікаємо додому, додому, додому. Господи, давайте отут тупо будемо несу, несу, несу треба. То сюди піду. Таке місце потайне. Тайне. Капець. Сиреноголовий, тільки мені не дайте по морді. Це мені хана, але ладно. То таку подивимося. Капець, ну це кринж. Ні, ну реально, подивіться, як до мене. Ні, ну ви тільки подивіться, що воно робить. Ні, ну <laughs> що це був за кото? Сиреноголовий, майже мені на дім піднявся. Так, ну коротше, виходимо. Виходь, давай виходь. Давайте. Та все стрибай. О, це я понимаю, мастер-класс, стрибнула ти, девочка. Так, давайте. Так. Давайте візьмемо якісь красиві блоки. Давайте зелененькими блоками таку стінку. О, давайте панорамні вікна, що?
Так, ну як сказати, ну вікна, коротше. Бо це не купила мені вікна. Ві, ві, ві. Друзі, мо- м- можете мені в коментарях писати, пі, пі, ну, російською скажу, бо українською хтось не розуміє. Пишите у комментариях, какой дом еще построить мне. Короче, ну сказала це? Нет, я думаю, все понятно, а? Не, ну а чё? Так от я дальше будую. Не буду час хаять. Во, вікна то по-новому. Не пон. Ви чо до мене лізете? Алло, куди не пон? Не пон, не поняла. <laughs> Ви тільки подивитися за мангасики. Капець, мангасики, він у мене ніколи не сидить, по куку. Господи, Амонгас, відстаньте від мене і не волочіть своїми тими головами подозрительними. Ні, ну ой, ну дивно. Так, ко... Я, я не поняла, а чого я впала? Я ж не падала, а впала. Це дивно. Ну, та йдіть ви все, ну, Амонгас. Амонг... Амонгас. Тобі вам амонгасики. Ось так, о, дивіться, друзі, як красиво виходить. Во, дивіться, друзі. Ось так. Друзі, будь ласка, ставте лайки мені на відео, бо я стараюсь. Так. І нам все треба взяти зелененького кольору. Що я зразу так не робила? Так, а тепер знову беремо скло. Я просто стоп на камері, щоб все було свиться, друзі, ся. Ну, все, друзі, я доробила ще так красивенько. Це з дому красиве, ні, ну обалдеть. Я думаю, що треба буде внизу теж щось зробити, а що? Так, ну ще я хочу зробити. Отут у нас буде такі джакузі, ні, <laughs> тут такі джакузі. Це візьмемо таку поличку. І от сюди. О, так от то прибираю. Ну, який, ну красиве, хоч щось, будь ласка. Так це гавать? Ні, не хочу фут, не треба мені фут. Буду сюди. Тут таку. Ой. Ой, я нечаянно тут так багато наставила. Вибачте мене. Ну, погано, чуть-чуть погано ставиться, бува таке. Такі, таке. Та блін, ёлочки. Такі, блін, цвіточки. Давайте все щось погавить, покладемо фут. Ось що фут. Угу. Давайте, слухайте, давайте, ребят. Давайте отаку попит щось там.
Во. Давай, прибивайся. Так от чого це не прибиває? Чого, чого це? Давай, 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 я тапаю на це. Воно не прибиває. Ви, ви, ви... Капець, ну це клин, <laughs> це не прибивається. Можна, будь ласка, будь ласка, прибрати. Капець, друзі, що мені тепер робити? Воно не прибивається. О, тут бачу, що прибралося. Давай. О, нарешті ти зловила, сто років не могла зробити, капець. Не помилочку зробила. Дев'ять, опускаємо вниз. О, давай, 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 давай. Та блін. І оце треба пробувати. Скільки роботи тут в цьому домі. Ой, сама дирку зробила, захотіла. Що, норм? Так. Да, я думаю, що полочка заповнена. Що? Йоу! Та ні, стой, це мої робокси. А в мене робоксів не так і багато. Ну, коротше, давайте десь слухайте, слухайте, а давайте десь візьмемо сюди кубик. Твойні. До речі, єсінька. Оце мені подобається. Мені подобається, красиво, слухайте, люди добрі. Давайте основне, основну сюди. Во. Давай тепер оце. Давай. Во. Во, дивіться. Так коротше буде клинц. Ну, як сказати, думаю, буде добре. Тут давай такі столики все поставимо. А що? Те, те, ось що сту, ось такі стіл, куди його? Давайте. Сюди. Ой. Не туди поставила. Так. Е, буде це стіл, ось він такий великий. Щось місця не хватає собі. Ай, блін, це невозможно.
Ага. Так, а тепер я хочу сюди стульчики поставити сюди. О! Ставила, другого треба. Де стульчика давайте. Що тут? Боссами! Опять ваші тупі сиреноголові боссами. Там наш улюблений домик і сідаємо на лісочко. Я класно сидів. Самі, давайте дивитися сюди. Подивитися, подивитися. Боси мій Позови його. Капець, ну клинцові сиреноголові. Сиреноголові, з вами все нормально. Ви тут кус яйте ходите. Ні, ні, ну нормально. Ні, ну клинц. Дивіться, як ходять, воно, воно, на, на, на. Так хоче вони дивні. Так, виходимо із дому. О. Тут у нас ті місаються, ну це не моя проблема, це їхня проблема, що тут ті ті старі місача. Во. Ой. О, слухай, бачиш, як красиво. Це сюди сюди стілець поставив. Во, дивитись. Во. Ой, не так поставила, ну я нечайно так не так ставила. Так, давай. Блін, а що я прибрала? Нічого не йду, не стілець так треба. Ой. Ві, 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 ві. Ві, давай, залазь, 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 я сказала. Де хоче, ні, ви подивитесь, яке жорстоке. Ні, ну нормально. Тут у нас буде балкон, блін, опять не тупить. Ну, такий буде красивенький балкон. Як вам цей балкончик? Ну, ну, да? Думаю, що ну. Тут у нас буде їбачик, ну, коротше, буде все. Красиво тут. Що там таке? Ой, вони не стройся, тут все приберу я. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Бо то я будувала і коротше мені все воно не треба. Піц. Так, коротше, чувак погоді. Це, це поки я все тут ламаю.
Так, ну норм. А що можна купити? Слухайте, ребят. Мене ні. сто п'ятдесят Roblox, капець. О, чого? Новий будинок більшити? Капець, що там він розбігає? Чувак, ти чого там розбігаєш? Так, я будую таку. Та блін. Нам клиент дивіться, як тут у мене. Тут блоки побалував, це я будував. Так, ні, ну клинт. Дивіться. Це все прибрати і побудувати. Гівно. Там все на голові. Так от йдемо сюди. Що то було? Ви тільки що то бачили, друзі? Ні, ну нормально, клинт. Ідуть, ідуть так дивно. Так, ну коротше, мені вони не страшні. Там наверх. Ой. Так, йдемо сюди. Пошли сюди. Так, так. Так, от так. Ой, що там я сломала стекло? Давайте зроблю стекло. Кстати, щось ламається, не тобі. Так, тепер беру біл, білий, білі блоки. Тепер тут хочу все робити. Ну, це було красиво. Дивіться. Угу, да. О, що, ну, блін, що воно робить? Алло, я не туди ставила. Господи, що в мене робить воно? Давай, давай. Що це таке? Я не зрозуміла. Так, що, що це прибираю? Так, а, е, а, а, е, а. Так, оце треба теж прибрати. Блін, що з цим будинком? Все руйнується, нічого не зробити. Так, е, що, так, та капець, це ні, ну нормально. Люди, треба. Та на... Ні, я не ху... Куда? Куда мені блоки ви прибираєте? Яка вода, блін? Що, йдемо наверх. Прибираємо ці лишні блоки.
І беремо тобі. Так, ось я таку наставляю. Сюди дивити красиво. Ні, нормально красиво. Так, йдемо сюди. Отак. Давай будуйся. Будуйся. Та давай туди, куди треба. Давай так туди, куди не треба. Ні, нормально, тут чуть-чуть важко. Бо блоки ставиться туди, куди не треба. Во. Так, ну ну, давайте. Ой, я упала. Клинц. Я упала, це клинц. Це клинц, клинц. Нам треба підняти наверх і туди скрутить. Бо ні, нормально, нам не треба тут. Смис. Е, о, давай. Дайте просто пустіть. О, ой, а я там тільки сиділа? Нет. Ніби не зробила. Давай, давай. Як треба, то давай. Ну давай, виходь вниз, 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 вниз. О, так набагато краще дивитись. Дивіться, як тут красиво в мене в будинку. Знову дирка, що за дирка в мене в будинку? Во! Дивіться, друзі, на цьому відео буде кінець, бо воно довге і цікаве. Я думаю, воно сподобалось. Так, всім пока-пока.